Уявіть собі рабський ринок на бичачому форумі в Римі. Аукціоніст вигукує: «Грецький хлопчик, 12 років, навчений грамоти. Стартова ціна 15 сотень денаріїв, хто дасть більше?» Крейда на ногах хлопчика – знак, що його щойно привезли. Поруч спрацьований фракійський селянин. За нього просять лише 500. А на підвищенні стоїть молода красуня з Сирії. Її вроду оцінили в цілих 6 тисяч. Як римляни ставили цінник на людське життя? Від чого залежали ціни? Та як ці суми співвідносяться з сучасними грошима? Давайте розбиратися. Серцем та рушієм работоргівлі в Римі були невільничі ринки. Тут людське життя купували та продавали так само буденно, як ми сьогодні купуємо новий телефон. І подібно до нас з вами, римляни ретельно документували ці транзакції. При купівлі раба укладалася угода купівлі-продажу, виписувалися розписки про видачу грошей та про прийом живого товару. Завдяки цьому ми маємо можливість зазирнути в жорстоку реальність работоргівлі, яка була буденністю для римлян. Друзі, наш знайомий служить у взводі безпілотних авіаційних комплексів 212-ї окремої бригади ТРО. Зараз їм терміново потрібен комплект батарей для важкого дрону. Сума збору трохи менше 130 тисяч гривень. Це критично важливе спорядження, яке допомагає нищити ворога та боронити нашу землю. Ми закликаємо всіх, хто має можливість, долучитися до цього збору. Навіть маленький донат має велике значення. Посилання на банку в описі під відео. Дякуємо за вашу підтримку. Також дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на Ютубі та через разові донати. Зокрема, хочемо подякувати преторам Владиславу Морару, Богдану ДД, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, квесторам Дмитру Груздо, Сергію Хапію, Назарію Мартинюку, Мартіяну Касіяну, Ользі Феско, Роману Ш, Сергію Кричко, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Фурману, Денису Л, Анте Павелічу, Ігорю Челсі, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, ЕКС, Ендрю Пі, Дмитру Турчику та Максу Ротанському. Ще раз щиро дякуємо. Саме завдяки вам цей канал живе і розвивається. І наостанок нагадуємо про наш мерч. Якщо хочете підтримати нас ще й у стильний спосіб, переходьте за лінком в описі. А тепер повертаємось до історії. Рабство пронизувало всю історію Риму, від заснування міста і аж до падіння Західної Римської імперії. Цілком природньо, що ціни на рабів впродовж такого великого періоду не були сталими. Вони постійно змінювалися під впливом війн, економічної кон'юнктури і соціальних зрушень. У цьому відео ми зосередимо увагу на конкретному періоді від першого століття до нашої ери до другого століття нашої ери. Чому саме цей період? Тому що про нього ми банально знаємо найбільше.
До прикладу, є такий довідник Corpus Inscriptionum Latinarum. Він складається з 17 томів та містить всі відомі науці написи латиною. Так от, 16 з 17 томів – це написи імперської доби. 90% римської літератури – це теж імперська доба, а більшість текстів часів республіки, як от Цицерон, Цезар, Лукрецій, це буквально останні роки республіки. Понад 90% первинних джерел про Рим написані в останні 40% його історії. Тому не дивно, що абсолютна більшість наших джерел припадає саме на цей період. Але справа не лише в документах. Це також епоха, коли рабство в Римі сягнуло свого піку. Після завоювань Цезаря ринки заповнилися сотнями тисяч полонених, і водночас грошова система залишалася більш-менш стабільною. Це відрізняє цей період від пізніших століть, означених девальвацією монети та інфляцією. Саме в цей період ми найкраще бачимо, як працював розвинений і впорядкований ринок рабів зі сталою системою цін і чіткими стандартами. Інакше кажучи, цей 250-річний відрізок ідеальний для дослідження. Тут ми маємо і багатий масив джерел, і повноцінно сформований ринок. То що ж визначало, який цінник виситиме на шиї невільника – 500 чи 5 тисяч денаріїв? Римляни підходили до цього з холодною точністю. Вони оцінювали вартість людей так, ніби йшлося про худобу. Перше, що впливало на вартість раба, було його походження. У римлян були глибоко вкорінені стереотипи щодо різних народів. Наприклад, греки вважалися дуже культурними, витонченими та розумними. Також вважалося, що греки не схильні до втечі або бунту, і через це грецькі раби досить високо цінувалися. Їх зазвичай купували для хатньої роботи, догляду за дітьми, а також у якості особистих помічників чи секретарів. Галли та германці цінувалися за фізичну силу та витривалість. Через це їх охоче купували власники гладіаторських шкіл. При цьому вважалося, що галли більш схильні до бунту, а германці, навпаки, цінувалися за вірність своєму господарю. Також їх купували для важкої сільськогосподарської праці, роботи на будівництві, для копалень або у якості особистих охоронців, особливо якщо вони мали гладіаторський досвід. Інша історія – раби зі Сходу. Сирійці, фінікійці, юдеї вважалися схильними до ремесел, а також до лихварства та торгівлі. Часто їм приписували хитрощі та вправність в комерційних справах. Відповідно, їх часто купували як управляючих хазяйськими маєтками або прибутковими бізнесами. Раби з нещодавно підкорених теренів зазвичай були більш дешеві, але по мірі того, як регіони романізувались, мешканці опановували латину, навчалися грамоті, переймали римський спосіб життя, їхня ціна також зростала.
Другий ключовий фактор – навички та освіта. Некваліфікована робоча сила знаходилася в нижчому ціновому сегменті, в той час як раби, що володіли корисним ремеслом, вміли читати та писати або взагалі мали хорошу класичну освіту, володіли латиною та іноземними мовами, коштували набагато більше. За простого раба без особливих талантів зазвичай давали всього кілька сотень денаріїв, а за вправного ремісника могли дати вдесятеро більше. Так, наприклад, Пліній Молодший згадує випадок, коли вправний швець був проданий за 4 тисячі денаріїв. Для порівняння, грошове забезпечення рядового легіонера в часи Плінія дорівнювало 20 денаріям на місяць. Інтелектуальні професії також цінувалися вище. До нас дійшли згадки про грецького граматика, проданого за 10 тисяч денаріїв, і лікаря, якого продали за 20 тисяч. Римський поет Марціал згадує кухаря, який знався на екзотичних рецептах. За нього дали цілих 100 тисяч денаріїв, а талановитий грецький актор на ім'я Панург взагалі був проданий за неймовірну суму в 700 тисяч денаріїв. Таких дорогих рабів купували не стільки з практичних міркувань, скільки як ознаку статусу та багатства. Третій фактор – вік. Найвищу ціну мали раби у віці від 15 до 25 років. У цьому віці раби вже були достатньо дорослі, щоб ефективно працювати, і досить молоді, аби прослужити ще десятки років. Діти були своєрідною лотереєю. Немовлята й малюки продавалися дешево, іноді їх навіть віддавали безплатно разом із матерями, адже не було жодної гарантії, що дитина виживе. Але приблизно з 10 років ціни починали зростати. Римляни бачили в них потенціал, достатньо молоді, здатні до навчання і вже придатні до роботи. Деякі багаті родини спеціально купували дітей, щоб виховувати їх разом із власними дітьми як рабів-супутників. Таких домашньонароджених рабів цінували дорожче за їхню відданість. Після 25 років починалося знецінення. У 40 років раб вже міг коштувати лише половину від своєї максимальної вартості. Після 50 раб вже вважався старим і міг зберігати вартість тільки за наявності виняткових навичок. Літні раби часто ставали занадто дорогими в утриманні і їх просто звільняли. Не через доброту, а просто щоб не витрачати кошти на їх утримання. Якщо їх і продавали, то за суто символічні ціни. Так збереглися записи про продаж 60-річних рабів за суми в 100 динаріїв або навіть менше. Втім, бували винятки. Літній лікар чи вчитель міг зберігати цінність завдяки знанням. Довірений керівник господарства, який знав всі сімейні секрети, залишався корисним навіть у старості. Але для більшості старіння означало повільне, але невідворотне забуття.
Також на вартість раба впливали його фізичні характеристики. Для робітників найголовнішою була сила. Витривалий та сильний працівник на фермі чи будівництві коштував дорожче за субтильного та витонченого юнака, незвиклого до важкої праці. Під час продажу работорговці змушували рабів підіймати та носити важкі камені, щоб продемонструвати їхню силу та витривалість. Будь-яка зовнішня вада, каліцтво або хронічна хвороба значно зменшувала ціну. Але для домашніх рабів були зовсім інші стандарти. На перший план виходила краса, особливо це стосувалося молодих хлопчиків та дівчат. Високо цінувалася світла шкіра та волосся, симетричні риси обличчя, граціозні руки. Перспективних рабів і рабинь перед продажем часто добре годували, доглядали та піддавали всіляким косметичним процедурам, щоб зробити їх більш привабливими на вигляд. Екзотичний вигляд, наприклад, темна шкіра, також міг стати фактором, що значно підвищував ціну. Деякі багатії створювали цілі господарства з рабів одного типу, наприклад, всі блондини з Британії або всі темношкірі ефіопи. Огляд на ринку був пронизливим і нав'язливим. Покупці оглядали зуби, м'язи, шрами, змушували рабів стрибати, бігати, виконувати фізичні вправи. Теоретично продавці мусили декларувати хвороби та фізичні вади рабів, але на практиці їх старанно приховували. П'ятий фактор – стать. Вона формувала два майже повністю відмінні ринки. Рабів чоловічої статі було набагато більше, ніж жінок. Здорові дорослі чоловіки були максимально універсальною робочою силою. На них завжди був високий попит та стабільні ціни. Основне питання було при оцінці, чи здатен він працювати, наскільки важко і як довго. Жінок оцінювали за складнішими критеріями. Так, вони працювали в домі, на кухні, в ткацтві, але на їхню ціну впливали й додаткові чинники. Молодість, врода та цнота могли збільшити вартість в десятки разів, незалежно від працездатності. Молода і приваблива рабиня могла коштувати 6 тисяч денаріїв, тоді як чоловік того ж віку – 2 тисячі. Репродуктивна здатність додавала ще один вимір. Жінки, які могли народжувати дітей, нових рабів, вважалися вдалою довгостроковою інвестицією. Діти рабинь автоматично ставали рабами. Це робило жінок у репродуктивному віці особливо цінними для великих господарств, де планували на роки вперед. Спеціалізовані жіночі ролі мали свої надбавки. Годувальниці коштували дорого, багаті римлянки часто відмовлялися годувати самі, вважаючи це негідним. Здорова годувальниця могла коштувати 3000 динаріїв і більше. Ціни на досвідчених акушерок були ще вищими, так само, як і на жінок, навчених косметиці, модним зачіскам, догляду за шкірою. Окремим аспектом ціноутворення була сексуальна привабливість, яка також впливала на вартість молодих дівчат та хлопчиків. Їх часто оцінювали не стільки за працездатністю, скільки за придатністю до сексуальної експлуатації. Такі характеристики могли бути зазначені безпосередньо в описі товару і суттєво підвищували ціну. Вартість привабливих рабинь могла дорівнювати ціні висококваліфікованих ремісників.
На вартість рабів також суттєво впливала ринкова кон'юнктура. Закон попиту і пропозиції діяв на римських невільничих ринках так само, як і на сучасних, щоправда, з куди більш різкими коливаннями. Найбільше ринок розгойдували війни. Після успішних походів римські легіони поверталися з тисячами полонених, і ринки переповнювалися новими рабами. Це призводило до різкого падіння цін. Після східних кампаній Помпея рабів було стільки, що самі торгівці скаржилися на зниження прибутків. За підрахунками, після Гальської війни Цезаря на ринок потрапив майже мільйон нових рабів. Натомість у періоди тривалого миру ціни зростали. До другого століття нашої ери, коли кордони імперії стабілізувалися, римляни вже не могли розраховувати на постійний приплив військових полонених, і ринок почав орієнтуватися на розведення рабів і торгівлю з племенами поза межами імперії. Велику роль відігравало також географічне розташування. У Римі ціни були найвищими. Це був престижний ринок, тут були заможні покупці та високий попит. Раб, що коштував 2000 денаріїв у столиці, у прикордонному місті міг піти лише за 800. Єгипетські папіруси фіксують ще нижчі ціни, ніж італійські джерела, зокрема тому, що в Єгипті діяли окремі торговельні мережі, пов'язані з Нубією та регіоном Червоного моря. Також ціни коливалися і за сезонами. Найдорожче польові працівники коштували перед жнивами у період найбільшого попиту, а вже після збору врожаю ті самі раби продавалися на третину дешевше. Досвідчені торгівці скуповували рабів взимку, коли попит падав, щоб вигідно перепродати навесні перед посівною. Щоб краще уявити, як саме римляни формували ціну на раба, розглянемо кілька умовних прикладів. Ось, наприклад, Гал, 22 роки, сильний і витривалий, звик до важкої праці на землі. Проте бракує двох пальців на правій руці. Або ось грек, 55 років, володіє грецькою та латиною, знається на філософії та риториці, досвід викладання, проте похилий вік. А ось хлопчик з Нумідії. Йому 11 років, він здоровий, легко навчається, має екзотичну зовнішність, але без особливих навичок. Ось сирійська дівчина, 17 років, гарні риси обличчя, світла шкіра, вміє танцювати і співати, навчена готувати, знає грецьку, походить зі сходу, рабині зі сходу традиційно вважалися вправними в хатніх справах. А ось фракієць, 28 років, міцна статура, бойовий досвід, навчений у школі гладіаторів, але неодноразово поранений та має шрами на обличчі. І нарешті германець, 25 років, сильний і витривалий, добре підходить для фізичної праці, але має тавро на лобі, літера F. Це значить, що він вже тікав від попереднього господаря.
Як давньоримські ціни співставити з сучасними? Насправді це зовсім непросто. Один з найпоширеніших підходів – просто оцінити кількість срібла в монеті та помножити на сучасну вартість срібла. Це привабливо своєю простотою. Умовно, динарій містив приблизно 4,5 грами срібла. Тож за сучасними цінами його вартість становить близько 6 доларів. Але така арифметика майже нічого не скаже нам про реальну купівельну спроможність динарія. Інший спосіб – порівняти ціни на конкретні товари, скільки хліба, м'яса чи яєць можна було купити за динарій тоді і тепер. Наприклад, з графіті в Помпеях нам відомі ціни на м'ясо. За один динарій можна було купити 4 кг свинини, близько 2,5 кг яловичини або баранини. Ціла курка натомість коштувала 2 динарії. Це дозволяє приблизно оцінити динарій на рівні 20-25 доларів. Ще один варіант – порівняння зарплат. Наприклад, заробітна плата легіонера за правління Августа становила 225 динаріїв на рік. Для порівняння, грошове забезпечення солдата в армії США приблизно 46 тисяч доларів на рік. Виходить, що один динарій – це приблизно 200 доларів. Ще одна ідея – порівняти ціни на зерно. Наприклад, бушель пшениці сьогодні коштує близько 6 доларів. У часи ранньої імперії бушель пшениці коштував від 2 до 4 динаріїв. Отже, за ціною зерна динарій можна оцінити приблизно в 1,5-3 долари. Як бачимо, різні методи дають абсолютно різні результати – від 2 до 200 доларів за один динарій. Така різниця пояснюється тим, що економіка давнього Риму кардинально відрізнялася від сучасної, і жодне порівняння не дає повної картини. Наприклад, порівнювати вартість бушеля зерна тоді і тепер марно. Сучасне аграрне виробництво базується на механізації, добривах, високопродуктивних сортах пшениці. А у Римі ж це було ручне землеробство з плугом, волами і дощем замість зрошень. Відповідно, працеємність і цінність продукту були зовсім іншими. Саме тому в цьому відео ми не будемо переводити ціни напряму. Натомість покажемо, що і скільки можна було купити за певну суму. Бо лише так можна по-справжньому відчути, що таке 500 динаріїв у реаліях Римської імперії. Тож, щоб мати певний контекст, давайте розглянемо деякі зарплати та ціни в давньому Римі. Як ми вже казали, легіонер часів Августа отримував 225 динаріїв на рік. Наприкінці першого століття ця сума зросла до 900 динаріїв. Проста туніка коштувала в середньому від 15 до 30 динаріїв. Оренда квартири в багатоквартирному будинку інсулі в Римі обійшлася б вам від 40 до 100 динаріїв на рік, в залежності від району. Великий будинок поза Римом коштував в середньому від 5 до 20 тисяч динаріїв. Саме такі ціни ми знаходимо в документах при розкопках Помпеїв. Тепер порівняємо ці суми з цінами на рабів. Середній раб чоловічої статі без особливих навичок коштував біля 1000 динаріїв. Це трохи більше річного окладу легіонера. За ці кошти, наприклад, можна було відкрити маленький магазин в передмісті Риму.
Раб, що був навчений корисного ремесла, вартував від 3000 денаріїв. Простий легіонер кінця першого століття міг дозволити собі такого раба після 3,5 років служби. Приваблива рабиня коштувала від 6 тисяч денаріїв. Це майже 7 років служби легіонера. За ці кошти можна було купити невелику віллу або будинок поза Римом. Раб-лікар, якого продали за 20 тисяч денаріїв, це вартість розкішного маєтку. Ці цифри, про які ми сьогодні говорили, вражають. Але за кожною з них стояла жива людина, дитина, вирвана з родини, ремісник, змушений служити новому хазяїну, жінка, продана до борделю. Це був ринок, холодний, розрахований і жорстоко ефективний. І цей ринок ніколи не зупинявся. Він пристосовувався, розширювався і проіснував понад 1000 років. Ціни змінювалися, змінювалися і тренди, але суть лишалася сталою. У стародавньому Римі людей купували і продавали, зважували в монетах і записували як майно в господарських звітах.